Доброго ранку! У прямому ефірі лотерея "Лото-Забава".
Лото Забава.
І пропоную одразу згадати чи обійняти своїх рідних матусь. Ми сьогодні будемо освічуватися вам у любові, говорити, писати і навіть співати «Мамо, мамо, рідна і кохана». Отже, будьмо уважні до найціннішого скарбу в світі. З Днем Матері вас! Дякуємо, дякуємо за усіх синів і доньок України. І в свою чергу усім синам і донькам України, які зараз боронять нашу незалежність, ми також кажемо дякуємо. І хоча 8 травня вже минуло, але ми щодня пам'ятаємо про ціну війни, про ціну перемоги. І ми глибоко переконані, що на нашому календарі буде іще один день перемоги. І що для цього ми зробили з вами? Не буду багато говорити. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога ЗСУ. До речі, на потреби Сил оборони МСЛ перерахувало уже понад 5 мільйонів гривень. Здебільшого це кошти від благодійної лотереї «Дар». А от А от купуючи ось такі от білети, білети «Лото-Забава», ви точно допомагаєте економіці країни. Ну і, звичайно, собі. Адже саме з такими білетами, білетами «Лото-Забава», ви можете виграти 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть зірвати джекпот. І виграти 1 мільйон гривень.
Лото забава.
Отож, ми відкриваємо розіграш 1279-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. І дуже, дуже хочеться, щоб сьогодні виграли саме матері. Але все покаже гра. Отже, перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото забава.
І перша емоція розіграшу – це 300 тисяч гривень. Сподіваюся, у ваших білетах є парочки. Ну тоді удачі. Вимкніть, будь ласка, цей лототрон. І кулька під номером 52. Наступна кулька, кулька під номером 23. Кулька під номером 40. Кулька під номером 21. Кулька під номером 48.
Колька під номером 6. І ще раз хотілося б вам нагадати про просту арифметику. Чим більше парочок, тим більше шансів на виграш. Тим більше шансів виграти головний приз 300 тисяч гривень. Колька під номером 55. Колька під номером 59. І чекаємо на останню кольку цього лототрону. І це колька під номером 9. Вітаємо, вітаємо усіх переможців цього розіграшу. А от головний приз втримався на кону. Ну що ж, як я люблю казати в таких випадках, це нас ніколи не зупиняло, а навпаки, тільки заохочувало і розпалювало. Отже, рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу "Парочка", і це будуть 300 тисяч гривень. Ну а зараз, крім мам, дуже хочеться привітати наших переможців, але, на жаль, вони ще й досі не зголосилися. Наприклад, ми дуже хочемо познайомитись з нашим, так би мовити, великоднім переможцем. Це щасливчик, який 1 травня купив білет «Лото-Забава» в місті Олександрія Кіровоградської області на точці продажу в супермаркеті «Фуршет», проспект Соборний, 11. Увага, номер виграшного білета 0019255. Перевіряйте, а поки я нагадую, за цей білет переможець заплатив 45 гривень, а виграв 190 тисяч гривень. Ну що ж, вітаємо і шукаємо, і чекаємо звістку від вас. Це саме можна сказати і для переможця позаминулого тиражу. Ми й досі вас шукаємо. Отже, номер виграшного білета 0025836. Придбали білет у Миколаєві на фірмовій точці лотерей МСЛ на проспекті Богоявленський, номер 309. Цей білет власнику подарував 95 тисяч гривень. Якщо ви думаєте, шановні, що цих переможців об'єднує якась супер, неймовірна, фантастична удача, то це не зовсім так. Що їх точно об'єднує, так це лотерейний білет «Лото-Забава». І зараз слово за вами, за вашими лотерейними білетами. Отже, я відкриваю основний розіграш. І цей основний розіграш може подарувати вам і 190 тисяч гривень, і навіть 1 мільйон гривень. Велика гра.
Отож, велика гра 1279-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути цей лототрон. І кулька під номером 75. В таких випадках я люблю нагадувати, що в лототроні 75 кульок. А зараз кулька під номером 63. Кулька під номером 33. Кулька під номером 11. Кулька під номером 34. Кулька під номером 41. І вже традиційно білети «Лото-Забава» ви можете знайти у наших партнерів. Це автозаправки «Кло» і «Око», а також магазини «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». Колька під номером 15. Колька під номером 69. Колька під номером 53. Колька під номером 36. Колька під номером 19. Колька під номером 28. Цікава інформація. 5 травня в Києві в магазині «Коло» на Андріївській 9 було виграно 25 тисяч гривень. Такий виграш стався у миттєвій лотереї стирачці «Кольори перемоги». Колька під номером 32. І білет щасливчику коштував всього 10 гривень. 10 гривень витратив, а виграв 25 тисяч гривень. Наступна колька, і це колька під номером 30. Будьте, будь ласка, уважні.
Колька під номером 47. Колька під номером 68. Колька під номером 27. Колька під номером 43. Лото-Забава – це не лише про виграші, а й про соціальну відповідальність. Це наші і ваші донати на ЗСУ, допомога хворим діткам. Це гран-при кінофестивалю «Молодість» і це гроші на розвиток спорту в Україні. Колька під номером 56. Велика гра триває. Про велику гру декілька слів, шановні, на кону великої гри. Головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри гран-прі Лото-Забава. Кулька під номером 4. Велика гра триває. Отже, на кону великої гри, як я пожартував, гран-прі Лото-Забава. Це джекпот Лото-Забава і це 1 мільйон гривень. Колька під номером 60. Велика гра триває. Правила великої гри. Без головного переможця велика гра не закінчиться. А це означає, що хтось із вас, чи то 190 тисяч, чи 1 мільйон обов'язково виграють. А може і 190, і 1 мільйон. Все покаже гра. Кулька під номером 12. Велика гра триває. Не можу, щоб не нагадати, що сьогодні 12 травня, День матері. І ще раз вітаємо матусь із цим прекрасним святом. Колька під номером 67. Велика гра триває. Також, до речі, 12 травня – це Міжнародний день медсестер. А медсестри – це також матері. І ми також їх вітаємо з їхнім професійним святом. Дякуємо за їхню професійність і добро. Кулька під номером 71. Велика гра триває. Хто? Хто стане головним переможцем? Давайте вже зараз будемо домовлятися. Головний переможець, майбутній головний переможець, будь ласка, якщо це будете ви, то зателефонуйте якомога швидше на гарячу лінію. Щоб не було так, як з минулими головними переможцями. Чекаємо на зустрічі з ними по телефону. Кулька під номером 72. Велика... Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено.
І у нас є головний переможець. Головний переможець виграв 190 тисяч гривень у ці прекрасні великодні дні. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Молодець. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні. 000 2870. І ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
І ще раз звертаюся до головного переможця. Я про це вже сьогодні говорив і не раз, і ще раз скажу. Шановний, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію МСЛ для того, щоб дізнатися, як вам швидко і красиво оформити ваш виграш. Отже, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте. Ну а зараз з радістю хотів би повідомити усім шанувальникам Лото Забава, що рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Закінчується наша програма, і на фінал я хочу сказати, ви також можете виграти. Для цього потрібно білет Лото Забава. Білет Лото Забава ви легко можете придбати у магазинах, на автозаправках, на сайті МСЛ і в мобільному додатку. Будуть запитання або побажання, телефонуйте на гарячу лінію. Буде бажання про підробіток в МСЛ, також телефонуйте на нашу гарячу лінію. А зараз давайте іще раз згадаємо, а у кого є така можливість, обіймемо матусь і подякуємо їм за все, за життя, за добро, за тепло. Знаєте, як мудро в народі кажуть про велику любов матері до своєї дитини, кажуть дуже просто: дитина пальчик поріже, а у мами серце болить. Тож давайте попросимо Господа Бога, щоб у матерів якомога менше боліли серця. З Днем матері вас! А зараз ми дякуємо усім, усім і кожному, хто наближає нашу перемогу. Бережіть себе. І до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.